Всім доброго дня, мене звати Станіслав, я є одним із організаторів турніру «Hrajemo Za Myr». Сьогодні ми у Варшаві, і це вже у нас третій турнір цього місяця. Перший ми провели у Братиславі, другий пройшов у Празі, і зараз ми у Варшаві. І саме сьогодні ми визначимо трьох переможців, а саме тих, хто займуть перше, друге та третє місце. Саме ці команди поїдуть у Братиславу дванадцятого липня, щоб визначити кращу українську команду в Європі та отримати білети на Єврокап або на Лігу чемпіонів з міні-футболу. Планів у нас багато, але зараз основні наші задачі – це провести турнір саме у Варшаві та провести турнір у Братиславі дванадцятого липня, де визначимо кращу українську команду, а саме рейтинг кращих українських команд Європи, та визначимо, хто саме поїде на Лігу чемпіонів з міні-футболу або на Єврокап з міні-футболу.
Є бажаючі на таке? тридцять євро. Хто готовий дати за
На даний момент ми зіграли одну ігру, і організація вражає, це одна з кращих організацій, на яких я був. Ну і поля високої якості, це теж не може радувати.
Як називається ваша команда?
Команда «Електровозняк».
Команда «Електровозняк». Скажіть нам, це правда, що саме, саме позад вашої команди цей турнір носить на, назву «Аматорський»?
Так.
Мене звати Дмитро, я представляю команду «Легіон».
Скажіть, Дмитро, це правда, що із-за вашої команди турнір носить назву «Аматорський»?
А вже ж, бо ми хлопці бойові і хочемо в кожній грі перемагати.
Inglewood, Inglewood always up to no good. Even Hollywood trying to get a piece, baby. Sacramento, Sacramento, where you at?
Атмосфера дуже класна, чотири поля — це дає можливість нам подивитися відразу чотири матчі підряд. Музика дуже класна, організація взагалі шикарна.